Українець, який зупинив дві найнебезпечніші епідемії людства. Його ім'я майже не згадують у підручниках, але в Індії його вшановують як національного героя, а його спадщина продовжує жити в боротьбі з інфекційними хворобами по всьому світу. Володимир Аронович Хавкін, видатний мікробіолог та імунолог, народився п'ятнадцятого березня тисяча вісімсот шістдесятого року в Одесі, тодішній частині Російської імперії, у скромній єврейській родині. Ще з юності він виявляв неабиякі здібності та прагнення до знань. Навчаючись в Новоросійському університеті, сьогодні Одеський національний університет імені І. І. Мечникова, Хавкін був активним учасником громадських і наукових рухів, що, на жаль, призвело до кількох виключень через його політичні вподобання та участь у студентських протестах. Однак саме завдяки підтримці відомого українського та французького науковця, нобелівського лауреата академіка Іллі Мечникова, який розгледів у молодому Хавкіні непересічний талант, він зміг повернутися до науки та продовжити свої дослідження. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому — тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому роках Хавкін емігрував спочатку до Швейцарії, а згодом до Парижа, де отримав посаду в знаменитому Пастерівському інституті. Саме тут, у цьому всесвітньо відомому центрі наукових досліджень, він уперше розробив ефективну вакцину проти холери. Його відданість науці та віра в ефективність свого винаходу були настільки сильними, що він не побоявся випробувати її на собі в липні тисяча вісімсот дев'яносто другого року, ставши першою людиною, вакцинованою проти цієї смертоносної хвороби. Попри відмови Російської імперії та деяких європейських країн, британський уряд підтримав його інноваційні розробки. Це дозволило Володимиру Хавкіну здійснити масову вакцинацію в Індії, де холера була справжнім лихом. Завдяки його самовідданій праці та невтомним зусиллям десятки тисяч людей були врятовані, що стало величезним проривом у боротьбі з епідемією. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому — тисяча вісімсот дев'яносто сьомому роках Хавкін зробив ще один колосальний внесок у світову медицину, створивши протичумну вакцину. І знову він продемонстрував свою безстрашність та переконаність, протестувавши її на собі. Цей прорив дозволив заснувати лабораторію в Бомбеї, сьогодні Мумбаї, яка згодом перетворилася на знаменитий інститут Хавкіна. Протягом кількох років ця установа випустила мільйони доз вакцин, рятуючи життя та запобігаючи поширенню хвороби, яка забирала мільйони життів упродовж історії. За свою титанічну працю, що змінила хід історії світової медицини та врятувала незліченну кількість життів, Володимир Хавкін отримав численні нагороди. Серед них престижний орден Індійської імперії від королеви Вікторії та медаль Ліверпульського університету. Його внесок визнали на міжнародному рівні, і він по праву вважається одним з піонерів сучасної вакцинології. Попри це, на батьківщині його іменем нині названі вулиці в Одесі та Бердянську, що є скромним, але важливим визнанням його заслуг.
Однак справжнє, безмежне шанування він знайшов Індії, де його шанують як Махатму, велику душу, людину, яка принесла надію та порятунок у найтемніші часи епідемій. Його життя – це яскравий приклад самовідданості науці та служіння людству, що залишається натхненням для багатьох поколінь.